Вітаю Запоріжжя. Так, дивимось, друзі. <clears throat> Вiнницька область по сьоме травня на наступну добу вірогідність ворожих атак. Вiнницька область. Це тут серйозних загроз, друзі, не випадає. Тут випадає увага, будьте уважні. <clears throat> До повітряних тривог не ігноруйте, якщо вони будуть. Так загальна ситуація контрольована. Бачите, <clears throat> все ж таки увага, будьте уважні. Тут з краю випадає по регіону, це може і потенційно, і в самому регіоні. Також порівнюйте, друзі, з загальним розкладом по Україні ваш розклад. Тут треба бути уважними. Ще щось орки там планують. Можливо, не на наступну добу, <clears throat> але, але, друзі, до повітряних тривог будьте уважні. Далі. Волинська область. Волинська по сьоме травня. В Волинській області також випадає, бачите, будьте уважні, тут зло, карта зла випадає, карта сльози випадають, найбільше тут скупчення біля прикордоння, бачите, з края межа і також на область, <clears throat> на регіон увага випадає, будьте уважні. Далі. Чи це всередині області якісь інциденти просто місцевого значення, порівнюйте з загальним розкладом. Далі Дніпро. <clears throat> Дніпро по сьоме травня. В Дніпрі випадає захист, більше вказують на регіон, це края області, межа. <clears throat> Ось тут найбільша загроза, там, де вона постійно, в принципі, є. Загальну ситуацію наші контролюють, захист випадає. <clears throat> По області, на межах області треба бути уважними. Далі дивимось, друзі. Донецька. Донецька по сьоме травня. Так, на наступну добу. Тут випадають, бачите, орківські хлопоти і карта хвороби – це <clears throat> негативна карта, неприємнощі від їхніх дій. Тут саме для місцевих жителів і зло випадає. Бачите, більше це з краю випадає зло, сльози, неприємнощі від їхніх дій. Випадає з краю, це ближче до лінії фронту. <clears throat> Тому, друзі, там треба бути уважним, обережним. Там напружена, бачите, ситуація, це і так зрозуміло, тому будьте уважні. Житомирська. Добрий ранок, Черкаси, вітаю. Житомирська область по сьоме травня.
Житомирська область. В Житомирській області тут ситуація контрольована, поганих комбінацій не випадає, попереджень таких не випадає, але все одно, друзі. <clears throat> Якщо будуть тривоги, не нехтуйте. Далі. Закарпатська. Закарпатська область на наступну добу. Закарпатська. В Закарпатській області, друзі, також до повітряних тривог будьте уважні. Серйозних таких загроз не випадає. Тут на обласному рівні можуть бути якісь інциденти, але загально при повітряних тривогах не, не ігноруйте їх. Тут все ж таки потенційна, хоч і слабка вона, але потенційна загроза як по всій країні є. <clears throat> Дякую за донат з Ощадбанку. Добрий ранок вам, добрий ранок. Дякую. <clears throat> Далі Запоріжжя. Запоріжжя по сьоме травня. Запоріжжя. В Запоріжжі, бачите, серйозних таких загроз не випадає. Треба бути загально уважними з краю області. Тут, бачите, все ж таки <clears throat> можуть бути інциденти. Валет пік тут вказує на, тут на лінію фронту може вказувати. Загально які критичні такі <clears throat> загрози, вони пусті. <clears throat> Але края області треба бути уважними. Треба бути уважними. Ось так, друзі. Серйозних таких загроз я не бачу, просто випадає увага. Будьте уважні, особливо межа, околиці Запоріжжя і область, <clears throat> також до лінії фронту. Дякую за донати з Монобанку, два доната, <clears throat> хто відправив. І також, друзі, дякую, хто до стріму ще прийшло, прийшов мені донат, забув сказати, також вам дуже дякую. Так, да, далі дивимось. <clears throat> Івано-Франківська. На наступну добу дивимось по сьоме травня. Так, тут сльози пусті випадають, <clears throat> орки пусті випадають, тому серйозних загроз тут не випадає, повинно бути все більш-менш контрольовано, тихо. Але до повітряних тривог, повітряні тривоги не нехтуйте. Тихо в плані, наш, наш захист тут випадає, бачите? Серйозні такі загрози пусті. <clears throat> Далі дивимось. Київська область по сьоме травня на наступну добу.
Київська область. Бачите, Київська область, <clears throat> будьте уважні. Можуть продовжуватись там ще якісь такі інциденти. З повітря випадає, бачите, <clears throat> загроза тут і для залякування, бо вісімка пікова вона вказує для, на залякування. І загально, друзі, будьте уважні до повітряних тривог, не нехтуйте, можуть вони і далі ще деякий час там продовжувати це, ці атаки. Ось так. Ну тут, бачите, <clears throat> людей не випадає поряд, це може або в нічний час, або не повинні, не повинно постраждати там багато людей. Тут, бачите, так випадає. Це більше для залякування, от бачите, з повітря, об'єкти, більше для залякування. Але попередження є, друзі, уважні, обережні. Не ігноруємо тривоги. Хочуть вони <clears throat> таким чином залякати і, як то кажуть, покошмарити в лапках. Да? Ну, зараз вже не той час. Це, можливо, було дуже страшно, коли там взагалі не було П П О, не було чим захищатися, летіли ці сотнями, то тоді страшніше було. Зараз, друзі, <clears throat> просто не ігноруйте тривоги, будьте в укриттях, щоб там уламки ці не, не попали і так далі. Дивимось Київ на наступну добу по сьоме травня. <clears throat> Ну, тут по Києву, бачите, трохи на регіон випадає попередження. По Києву трохи не так, тому що захист, напевно, тут <clears throat> більше, ніж на регіоні, чим в самому регіоні. Київ більш захищений, але все одно, хоч тут і випадає пустий валет, треба бути, друзі, уважні і обережні. Все ж таки на регіон попередження випало, не ігноруйте повітряних тривог. Більше це для залякування, можуть бути просто залякування, там вилітати ось ці <clears throat> їхні бляшанки, літати, запугувати, залякувати, а по, по, е, по факту нічого не буде. Так, друзі, дивимось далі. Кіровоградська. <clears throat> От як було на минулу добу, наприклад. Да? Кіровоградська область по сьоме травня. Кіровоградській області випадає захист, найбільше такі <clears throat> потенційні загрози вночі випадають. Випадає захист, треба бути уважними, друзі, і обережними. Так, просто випадає захист. Якщо будуть якісь інциденти, то наші справляються з цим, бачите. От. Але приємного мало, тому, друзі, тут увага випадає, будьте уважні і обережні. І не ігноруйте повітряних тривог. <clears throat> Ставимо лайки, підписуємось на канал, щоб не пропустити. Так, Лена, дякую, що нагадуєте. Дякую, Запоріжжя, п'ю каву разом з вами, чекаю гості. Тетяна, мої вітання вам, добрий раночок. Хоєм, добрий раночок також. Подивимось ввечері ваше питання. Так, далі дивимось. Дякую за донат з Монобанку, друзі. До речі, хто відправив, величезне дякую вам. <clears throat> Далі дивимось. Львівська по сьоме травня. Львівська. Тут випадає захист. <clears throat> Все ж таки захист, але зло від діянь орків ще може, може бути. Будьте уважні. Хоч і захист, але все одно. Тут випадає увага. Будьте уважні. Вони ще там щось, щось там вони планують, ну але ми розуміємо, що це все до одного місця. Тому <clears throat> випадає увага, будьте уважні, друзі, до повітряних тривог, не ігноруйте. Далі. Миколаїв. Миколаїв по сьоме травня. <clears throat> Миколаїв. Також будьте дуже уважні. Випадає, бачите, попередження тут. Таке, увага ближче до попередження. Тут хоч і наш захист, але карти <clears throat> погані, тут і сльози, і зло, і от неприємно ще карта хвороби випадає, хоч тут і захист, все одно. Можуть бути якісь інциденти. Зараз додатково, додатково викладу. Бачите, тут більше ж все-таки як з краю випадає, але все одно. І от біля Миколаєва також, <clears throat> Миколаїв сам більше захищений, от з краю тут зло випадає, тут менше захисту, тому по області, якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Тут таке ближче до попередження увага, друзі. Далі дивимось, Одеська область. <clears throat> Одеська область по сьоме травня. Одеська. Тут випадає попередження по області, випадає на регіон, будьте уважні, обережні, все ж таки. Підвищена така загроза. Також, друзі, де випадає увага або попередження, порівнюйте з загальним розкладом по Україні, щоб розуміти, наскільки вірогідність ця підвищується або знижується. Далі, Одеса, саме місто, дивимось на наступну добу. Одеса. Тут випадає пустий удар, бачите? Пустий удар. Значить, <clears throat> може бути залякування, можуть бути там різні дії, які для залякування робляться, але все ж таки на регіон, бачите, випадає, будьте уважні. Все ж таки увага до повітряних тривог, ставтеся уважно і не ігноруйте. Добрий раночок, Жанна, добрий раночок. Далі дивимось. <clears throat> Кременчук.
На наступну добу по сьоме травня. Кременчук випадає більш-менш контрольована тут ситуація. <clears throat> Так, випадає тут сльози пусті, випадають загально. Наші тримають ситуацію під контролем, але вони все ж таки ще будуть загально інший рівень трактування, вони все, все, все ж таки загроза десь там для регіону, для цього Кременчуцького, там залишається. Все ж таки там є і ці і зрадники, і навідники, <clears throat> і вони шукають якісь об'єкти. Тому, друзі, хто живе поряд там з промисловими об'єктами, там з військовими, ще там з різними такими е, казенними домами, це можуть бути різні державні установи, будьте уважні. Далі, <clears throat> загально Полтавська область по сьоме травня. Полтавська область, ситуація загально контрольована, три десятки випадає, це добре, серйозних, серйозних таких прямо загроз не випадає, а от з краю, бачите, <clears throat> можуть бути цей Кременчук також вказувати. Увага випадає ось чогось на Кременчук. Так, загально Полтавська область ситуація контрольована, нічого такого поганого я не бачу. Далі. Рівненська. По сьоме травня Рівненська область. Три десятки випадає, <clears throat> повинно бути все, все добре. Спокійна карта, захист випадає. Серйозних тут попереджень таких не, немає. Далі. Сумська. Сумська по сьоме травня. Так, Сумська область. <clears throat> Неприємності, бачите, на прикордонні біля орків, прикордоння, орки. Тут неприємності можуть бути. Вони тут не, не критичні випадають, але все ж таки вони тут випадають. Особливо там будьте уважні. Загально, бачите, на регіон так вказують карти, будьте уважні. Там вірогідність висока таких інцидентів ще. Дивимось саме місто Суми. Суми по сьоме травня. Суми. У Сумах ситуація більш контрольована, але до повітряних тривог також теж не ігноруйте повітряні тривоги. А так загальна ситуація в Сумах контрольована. Більш на регіон випадає, бачите, регіон і прикордоння. Далі Тернопільська. Тернопільська по сьоме травня.
Тернопільська <clears throat> захист випадає, серйозних тут загроз таких не випадає, повинно бути все контрольовано. Захист випадає. Захищають. Далі Хмельницька. Хмельницька по сьоме травня. Хмельницька область <clears throat> також контрольована ситуація. Тут випадають три десятки. Загально тут це, це добра комбінація, тому тут карта хвороби, от дев'ятка, вона, її назва карта хвороби. <clears throat> Це неприємна карта, але вона тут слабка. Треба, загально треба бути уважними, не нехтувати тривогами, так ситуація контрольована. Далі дивимось Херсонська, о, Харківська, вибачаюсь. Чернігів, вітаю, Одеса, вітаю. <clears throat> Харківська область по сьоме травня. Харківській області. В основному розкладі, бачите, поганих комбінацій не випало. <clears throat> Більше з краю. Тут випадає з краю, це прикордоння, прифронтова зона. Тут можуть бути фронт, тут, тут найбільше енергетично, бачите, скупчились карти так. В більшості Харківської області повинна ситуація бути контрольована. Далі саме місто Харків дивимось, друзі, по сьоме травня. Харків. <clears throat> Тут випадають пусті орки, сльози пусті. От, і от шістка бубнова, вона вказує на орківські дороги, ор, орківське життя, орківське, е, все, що пов'язано з орківським, орківські прихильники, орківське життя, орківські дороги, орківські наступи, все, що тут пусте випадає, це загально інший рівень трактування. А так, сльози пусті, на наступну добу ситуація контрольована. І бачите, і військові тут, і захист випадає, тому все, що е, вороже, там буде пусте. Так, випадає це загально на Харківську область. Дякую за донат, хто відправив з Приватбанку, від, е, дуже дякую. Дякую. Так, далі дивимось. <clears throat> Херсонська. Херсонська область по сьоме травня на наступну добу дивимось. Ну, бачите, з краю випадає, тут все ж таки, <clears throat> тут і Херсон випадає, і от з краю ще найбільше. Тут, де лінія фронту, це і так зрозуміло. Будьте уважні, обережні, попередження випадає таке, бачите. Тут і неочікуваність біля Херсону якась може бути, так може бути. І от з краю все ж таки по Херсону, бачите, Херсонська область, фронт тут також напружено. Загально по Херсонській області випадає попередження.
Так, дивимось далі. <clears throat> Саме місто Херсон. Саме місто Херсон по сьоме травня. Так, дивимось. <clears throat> Херсон також випадають сльози, бачите. Загально на регіон попередження є, по Херсону також. Будьте уважні, обережні. По Херсону трохи, все одно, бачите, по Херсону зло випадає. От, е, місто, по місту зло випадає. Ну, по регіону більше зло випало. Значить, друзі, все одно дотримуйтесь повітряних тривог. Не будемо довго розбиратись. Хто відправив з, з Приватбанку донат, <clears throat> величезне дякую вам. Величезне. Далі дивимось. Далі. Черкаська. Who, who I am. Я зрозумів. Далі, дякую вам. Далі. Е, Черкаська область по сьоме травня. Так, в Черкаській області загально, бачите, ситуація контрольована, випадає <clears throat> потенційно тут з краю зло випадає, воно як потенційно більше випадає, і загальна ситуація тут під, під контролем. Тут будьте уважні до повітряних тривог, а так загально чогось поганого я не бачу. Далі дивимось, друзі. Чернівецька на наступну добу. Чернівецька область. Чернівецька. В Чернівецькій області тут випадає, бачите, карта удару випадає, але вона тут значно послаблена шісткою бубновою. І от ще й валет вийшов. Тому <clears throat> можуть бути заля... залякування, погрози, ну, тобто якісь дії на це направлені. Серйозні такі загрози пусті, але все одно, друзі, увага, будьте уважні і обережні. Далі Чернігівська. Добрий ранок, добрий ранок, будь ласка, будь ласка, за Черкащину. Далі дивимось, друзі, Чернігівська область на наступну добу. Чернігівська. Чернігівській області. Ну, тут в Чернігівській області випадає все-таки захист, бачите, на наступну добу. Серйозних загроз не випадає, прям <clears throat> критичні удари, бачите, вони пусті. Але з повітря небез... негатив з повітря, бачите, небезпека все ж таки тут залишається, але вона тут пуста. Тобто незначна якась, або її взагалі не буде. Але, друзі, все одно повітряними тривогами не нехтуйте. Випали негативні карти, вони випали з краю, це може означати, що це прикордоння. Але воно пусте, або його взагалі не буде, або на залякування, або щось таке незначне. Тому, друзі, будьте уважні. Все ж таки, і Чернігів. Місто Чернігів по сьоме травня. Чернігів, Чернігові випадає захист більше на регіон, на регіон. Ось тут прикордоння, регіон, там треба бути уважними, що такі інциденти такі випадають. По Чернігову не так випало. Ось все, що побачив, сказав, друзі. Так, далі. Далі ми дивимось, друзі, на наступну добу по сьоме травня. Загальний розклад по Україні. Загальне, загальна по Україні вірогідність таких масових атак по, по більшості, по більшості території, по більшості областей на наступну добу. Ну, основне тут випадає, друзі, що це захист наш. Тут випадає король піковий, він вказує на захист. <clears throat> Також, також, друзі, серйозних таких попереджень не випадає. Значить, наші повністю контролюють ситуацію. І загально розклад непоганий. От, загально розклад, в принципі, непоганий. Тому <clears throat> повинні, наші повинні контролювати ситуацію, але там, де випадали, все ж таки, це, ну, масово, да, так, в більшості території України все, все добре і під контролем. Але все ж таки, де була увага попередження, будьте уважні, не ігноруйте повітряних тривог, і все буде добре. Чогось надкритичного, наче ніде не було такого, але <clears throat> неприємно може бути, просто не ігноруйте тривоги, і все у вас буде добре. Ось так, друзі, що ми побачили на наступну добу з вами по сьоме травня.